Дорогі жінки, вітаю вас із чудовим святом весни, краси та натхнення, з восьмим березня. Нехай цей день принесе багато усмішок. Бажаю вам щастя, любові, гармонії та натхнення. Нехай у вашому житті завжди буде весна, а поруч люди, які цінують і поважають вас. Ви – джерело світла, добра та натхнення, і нехай кожен день буде сповненим теплом, турботою та щасливими моментами. Зі святом!
Я вам бажаю гарного настрою, мега зарплати, ну і здоров'я міцне дуже мати. Щастя, кохання, надії бажаю. І з восьмим березням щиро вітаю.
Неймовірно мужніх і сильним духом, красивих і чарівних наших захисниць вітаємо зі святом! Ви нарівні з чоловіками активно творите історію України, робите величезний внесок у захист нашої держави, демонструючи професіоналізм, відповідальність і виваженість. Дякуємо вам, дорогенькі, будьте здорові, кохані, щасливі. Чекаємо на вас, пишаємося вами.
Від щирого серця вітаю вас з восьмим березня. Нехай цей день наповниться щасливими моментами, щирими усмішками та теплими словами. Бажаю вам гармонії, радості, любові та натхнення. Нехай кожен день буде сповнений ніжністю, турботою та красою. А поруч з вами завжди будуть люди, які цінують і підтримують вас. Залишайтесь такими ж сильними, чарівними та мудрими. Зі святом весни, краси та жіночності!
Я вам бажаю гарного настрою, мега зарплати, ну і здоров'я міцне дуже мати. Щастя, кохання, надії бажаю. І з восьмим березням щиро вітаю.
Сьогодні хочемо вітати матусь коханих з днем весни. І від усіх усім бажати щастя, радості, краси. Горе вас, щоб оминали, серце в смутку не бувало. Щоб лише найкраще всім вас наповнювався дім.
Рідна матінко моя, з восьмим березням вітаю тебе я. Міцного здоров'я тобі я бажаю, цілую і міцно-міцно обіймаю.
З восьмим березня вітаю! Щастя лиш тобі бажаю. Море квітів та увага від близьких і ще й повага. Посмішок, як, як зорі ясні. Дні хай будуть всі прекрасні, щоб збулися всі мрії.
Всіх жінок України вітаю з восьмим березня. Бажаю вам теплих та ніжних обійм, чарівних усмішок, блиску очей, весняного настрою і величезного жіночого щастя.
Де взяти слів, щоб вдячність передати за все добро, за ласку, за любов, за світ оцей, що нам подарували, і за тепло, що даруєте знов. Нехай вас пам'ятають внуки і діти, нехай в саду співають солов'ї. Бажаю вам за сто здоров'я жити, добра і щастя в вашому житті.
Свято від нашу сім'ю і від вами. Ви гордість країни, незламні і край. Хай буде у серці тепло і любов, а доля нам дарує і щастя, і покор.